Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Люди! Хто-небудь.
Вже декілька місяців Яну переслідували жахливі видіння, наче вона залишилася сама на всьому світі. Жінку це дуже лякало, вона пов'язувала видіння зі своїм життям, адже була дуже самотня. Ані чоловіка, ані дітей, навіть батьки її вже померли. З усіх близьких у Яни була лише молодша сестра Юлія, але і та жила окремо. Жінка вирішила звернутися до бабусі, щоб дізнатися, чи не несуть ці моторошні видіння якусь небезпеку.
Мені вже сорок не за горами. І так страшно подумати, що я можу померти старою дівою. А тут ще ці видіння.
Бачу, про дітей ти дуже мрієш.
Мрію. Я навіть пединститут закінчила. Але, знаєте, в школі така зарплатня. А зараз пішла кур'єром в хорошу поштову компанію і платять там непогано. Та я ж не завжди про кар'єру думала. Мені просто хотілося бути і дружиною, і мамою.
Все згодом буде добре. Бачу я на руках в тебе немовля, рідна твоя кров. А ще бачу, скоро ти зустрінеш свою долю.
Справді? Дякую. А видіння?
Катю, дай той збір з м'ятою. Видіння – то твої страхи. І щоб вони більше тебе не мучили, попий чай з цими травами і медом на ніч.
Дякую вам.
Яна була впевнена, що бабуся напророчила їй заміжжя та народження дитини. Повернувшись від неї, жінка літала наче на крилах щастя. Бабусин збір допоміг жінці, і видіння її більше не турбували. Минуло декілька днів. Якось Яна поверталася додому із супермаркету.
Я зараз допоможу. У вас є цілий пакет?
Дякую. А складайте сюди, будь ласка.
А давайте я вас підвезу.
О, та ні, не треба. Я тут поруч живу. Ось мій будинок.
Чудово. Мені саме в той бік їхати, а така приваблива жінка не повинна таскати торби в руках.
<laughs> Ні, це зайве. І я не сідаю в машину до незнайомих чоловіків.
Так давайте познайомимось. Мене звуть Гена, а вас?
Яна, дуже приємно.
А от і все, Яна. Відмовок більше нема. Поїхали.
А...
Не хвилюйтесь, я хороший водій. Он моя карета.
Так Яна познайомилася із Геннадієм. Чоловік їй одразу сподобався. Коли Геннадій підвіз Яну додому, вони обмінялися номерами телефонів. А вже наступного дня чоловік подзвонив та запросив Яну на побачення. Минув тиждень. Їхній роман стрімко розгортався. Яна була щаслива. Вона думала, що це і є той самий чоловік, про якого казала бабуся. Щоб поділитися своєю радістю, Яна запросила сестру Юлію на вечерю.
Ну скільки ти там будеш руки мити? Ти що, купаєшся там? Ну, нарешті. Скільки я буду тебе чекати?
Пробач, нарада затяглася.
Угу.
Ммм, як в тебе смачно пахне. Я така голодна, що слона з'їм. На роботі дурдом. Я навіть обідати не встигаю. Приходжу додому о десятій, щось готове з ресторану замовляю і спати.
Юль, ну хіба так можна? А хто буде думати про твоє майбутнє?
Ян, я якраз про майбутнє і думаю. У нас на роботі зараз такі можливості відкриваються. Затвердили нову структуру, і я, можливо, стану маркетинг-директором. А взагалі я хочу переїхати до Мюнхену і працювати в головному офісі компанії.
Слухай, ти себе чуєш? Тільки про кар'єру й говориш. А як же особисте життя? Ти про це хоч думаєш?
Ян, я свої пріоритети давно розставила. На романи та стосунки в мене часу нема.
Mm.
Розповідай краще про себе. Що там твій Гена? Все серйозно у вас?
Так.
Угу.
Мені досі не віриться, що я зустріла справжнього чоловіка.
Угу.
Я не такий, такий добрий, чудовий, <laughs> турботливий.
Угу.
Я думаю, що він той самий.
Просто принц на білому коні.
Ну, чого ти смієшся? А він мене запросив на благодійний захід до своєї компанії, де працює.
М? І ким працює наш принц? Генеральним директором?
Ну, перестань. Ні, він менеджер зі збуту. До речі, у мене немає що вдягнути на цей вечір. Ні сукні, ні туфель немає.
Оце взагалі не проблема. Я тобі все дам, і сукню, і туфлі.
Що, серйозно?
Так.
Наступного дня Юлія привезла Яні свою вечірню сукню, прикраси та туфлі, як і обіцяла. Усі речі були гарні та дорогі, і Яні дуже личили. Жінка раділа, що вразила Геннадія своїм виглядом.
Ян, ти неймовірна сьогодні.
Дякую.
Ну що, ходімо?
Слухай, в мене є краща пропозиція. Давай нікуди не підемо, а вечір проведемо по-іншому.
Чекай, ти ж казав, що твій захід дуже важливий.
Зараз для мене важлива лише ти. Тільки ти.
На благодійний захід того вечора вони так і не пішли. Минуло ще кілька тижнів. Яна зустрічалася із Геннадієм та почувалася щасливою. Того вечора вони збиралися повечеряти у кафе, тому Яна дуже поспішала рознести доставку і швидше закінчити свій робочий день.
А я знаю, чому вам ніхто не відчиняє.
І чому?
Тому що там нікого нема.
А ви звідки знаєте?
Ну, бо я живу в цій квартирі і, як бачите, я <laughs> стою біля вас.
А я не думаю, що ви Андрійчук Валентина Петрівна.
Ні, але я її син. Мама, мабуть, ще не повернулася з магазину, а ви можете залишити пакет мені, я їй передам.
Ні, вибачте, я не можу. Я маю передати особисто в руки адресата та ще й під розпис.
<laughs> Моя мама, мабуть, веде подвійне життя спецагента. <laughs> Що там, секретні інструкції?
Та ні, все набагато простіше. Це довідка з банку, перевипущена пенсійна карта.
Ну, я тоді пропоную вам піднятися в квартиру на чай і почекати маму там. Вона, мабуть, скоро повернеться.
Вибачте, але я не можу.
Ну, скажіть свій номер телефону, я вам передзвоню, коли вона повернеться.
Ні, не хвилюйтеся, я завтра буду працювати в цьому районі і занесу картку.
Ну, скажіть, хоч як вас звати.
Яна.
А я Женя.
Це дуже приємно.
Дуже приємно познайомитись.
Яні було дуже приємно, що Євген захотів із нею познайомитися. Жінка раділа, що після двох років самотності вона сподобалася одразу двом чоловікам. Такої уваги від протилежної статі Яна ще не мала. Минуло декілька днів. Яна продовжувала зустрічатися із Геннадієм і майже забула про Євгена. Аж тут він нагадав про себе сам.
Яна? Яна, це ви?
О, доброго дня, Жень.
Добрий день. А що ж ви до нас не зайшли наступного дня, як обіцяли?
Ой, вибачте, але це ж не від мене залежить. Мені поміняли того дня маршрут і, і все. А що, вам картку не занесли?
Е, та ні, все нормально. Там приходила ваша колега до мами. Але я ж вас чекав. А А у вас роб- робочий день закінчився вже?
Е, ні, зараз швиденько десь пообідаю, а потім ще дві доставки.
О, тоді в мене для вас є пропозиція. Е, давайте я вам покажу найкраще кафе на цьому районі. Я ж тут виріс, живу, все знаю.
Та знаєте, це, напевно, незручно.
Ну, оближте. Ну там такі смачні пироги печуть.
Ну, гаразд, але якщо це поряд.
Та це близько, дві хвилини.
Точно?
Так.
Яна сама не знала, чому погодилася пообідати з Євгеном, адже у неї уже був Геннадій. Але чоловік несподівано викликав у неї довіру та симпатію. Яна та Євген чудово провели час, але тепер жінка була розгублена і не знала, кого із чоловіків їй вибрати.
Ні, я взагалі не розумію, в чому проблема? То ти була незадоволена, що в тебе жодного чоловіка немає. Зараз що їх цілих два.
Ну, в тому то й справа, що я маю обрати одного.
Так зустрічайся поки з обома, а там вирішиш, хто кращий.
Та ні, Юль, це не про мене. Подвійне життя, постійно викручуватись, брехати. Ні, я так не можу. І мені здається, що я і Гену кохаю.
Тю, так чого ти мені голову морочиш? Обирай Гену і все.
Та ні, не все так просто. Провидиця мені сказала, що я маю зустріти свою долю.
Ну,
А раптом Євген і є моя доля.
ого, як все серйозно. Ти ж казала, у вас ще нічого не було.
Та не було в нас нічого. Ну, просто Євген мені теж подобається.
Слухай, якщо він тобі так подобається, то йди і спитай свою провидицю, з ким тобі бути. М?
Наступного дня Яна за порадою сестри поїхала до бабусі.
Баба Люба, ви казали, що я зустріну свою долю. Але я зустріла відразу двох чоловіків. Тепер не знаю, кого мені обрати.
Не можу я сказати тобі відповідь,
Але чому?
бо це дуже вплине на твоє майбутнє. Але одне я знаю точно. Євген дуже хороший і порядний чоловік. Але Геннадій дуже важливу роль він зіграє в твоєму житті.
Тобто Геннадій і є моя доля?
Без нього не станеться те щастя, яке на тебе чекає. Це все. Більше нічого тобі не скажу. Тепер іди.
Яна зраділа словам бабусі. Вона сприйняла їх як знак, що їй судилося бути із Геннадієм, і вирішила порвати стосунки з Євгеном.
Як добре, що ти прийшов сьогодні.
Вчора просто був важкий день, поки закінчив з роботою, то сил вже не було нікуди їхати. Тільки додому та спати. Слухай, Я в душ. Скоро повернуся.
У Яни та Геннадія усе йшло добре. Вони проводили все більше часу разом, і жінка вважала, що зробила правильний вибір. Несподівано Яна знайшла в речах Геннадія два квитки до кіно. Спочатку жінка вирішила, що це Геннадій купив для них обох і хоче зробити сюрприз, але потім побачила, що квитки вже використані, а сеанс був вчора. Страшна здогадка промайнула у її голові, що Геннадій її зраджує, і у нього є інша.
Зайка, я щось так зголоднів. Котлетки ще є?
Вимітайся геть з моєї квартири!
Не зрозумів.
Я не хочу тебе бачити. Та ти урод! Брехло! Тепер я знаю, що ти робив того вечора.
Ти все не так зрозуміла. То я з братом після важкого дня пішов до...
Та не треба робити з мене дуру, я не дура! Я знаю, чим ти займався того вечора. Ти хочеш сказати в кіно про кохання з братом. А місця в останньому ряду теж з братом!
Я можу пояснити, чого ти...
Та вимітайся геть звідси! Пішов геть!
Яна дуже страждала після розриву із Геннадієм. Невже бабуся помилилася, що він її доля? Наступного дня, повертаючись додому, жінка зустріла біля свого під'їзду Юлію.
Ну, нарешті. Я вже дзвонити хотіла.
А що, щось трапилось, Юль?
Ну, чому ти зразу про щось погане? Я просто деякі речі принесла.
А, ну то ходімо. Давай, давай.
Так? Забирай, це все тобі.
Дякую. Але навіщо? Мені все одно носити нікуди.
Ну як це нікуди? А на побачення?
О.
До речі, в мене теж недавно було побачення.
Вітаю. І хто він?
Та тип один. Уявляєш, теж Гена, якийсь комерційний директор.
І що, у вас все серйозно?
Та ні, трошки помутимо і все.
А я зі своїм посварилася.
Чого?
Я думаю, що він мені зраджував. Я в нього знайшла два квитки в кіно, а він мені збрехав. Сказав, що він того вечора був вдома.
Ні, ну ти нормальна? Квитки – це ще не зрада. Так, скажи мені, ти сім'ю хочеш? Заміж хочеш?
Хочу.
Супер. Тоді так, береш... О. Бери оце красиве плаття і дуй до нього миритися. Ян, ну чого ти сидиш? Якщо мій Генка – це разова акція, то твій – це точно доля.
Того ж вечора Яна за порадою сестри поїхала до Геннадія миритися.
Девушка, що вам надо?
Вибачте, а ви не знаєте, де ваш сусід Гена?
Так з'їхав він.
А куди?
А Бог його знає. Знімав квартиру, а тепер з'їхав.
Яна була вкрай розгублена і засмучена. Жінка знову поїхала до бабусі, адже це була остання надія Яни дізнатися, чи зраджував її Геннадій, чому він зник і що буде із її власною долею тепер.
Бабуся Люба, я послухалась вас, і все вийшло дуже погано. Геннадій кинув мене. Ви, напевно, помилилися в тому, що він моя доля.
Я не казала, що Геннадій твоя доля. Ти з моїх слів почула те, що сама хотіла. Але він дійсно в твоєму житті зіграє дуже важливу роль. Все йде як треба.
Як це як треба? Ви ж обіцяли, що я маю народити дитину. Від кого? Якщо Геннадій зник?
І знову ти почула, що хотіла. Ти ніколи не народиш власну дитину. Так тобі вже на роду написано.
Як це я не народжу дитину?
Послухай мене. Скоро твоя сестра може скоїти велику помилку. І якщо ти їй допоможеш і врятуєш, ви обидві щасливі будете.
Та я вже не вірю ні в яке щастя. Напевно, мене за щось покарано.
Не покарання то. Бачу на тобі чужі речі, точніше, черевички.
Е, так це сестра мені віддала.
От тобі і причина. Твоя сестра великих успіхів досягне. Це її покликання, а не родина. А в тебе свій шлях. Тільки вдягаючи її одяг і взуття, ти перемішала і свою, і її долі. І залишилася сама.
Так що мені тепер з цим робити? Викинути?
Більше ніколи не взувай чуже взуття. Тепер іди і пам'ятай, що я тобі сказала.
Слова бабусі засмутили Яну. Жінка не могла змиритися із пророцтвом і не розуміла, як вона може бути щасливою без власної дитини. Та й не вірила, що її успішна сестра може скоїти якусь велику помилку. Але за декілька днів Юлія прийшла до Яни у повному розпачі.
Тобі вже краще? Може, ти чимось отруїлася?
Та не отруїлася я. Боже, яка я дура, чим я тільки думала.
Так, слухай, не лякай мене. Що сталося?
Я вагітна. Від того чоловіка Гени.
Так це ж не проблема, це, це ж чудово. Ти народиш дитину, одружитесь, у вас буде родина.
Та не хочу я. По-перше, мені вже пообіцяли підвищення і вакансію в німецькому офісі. Якщо дізнаються, що я вагітна, то таку відповідальну посаду віддадуть іншій. А по-друге, цей Гена кудись зник.
Дежавю якась. Сподіваюсь, він не такий козел, як мій був. Він як дізнається про дитину.
Та все він знає. Я написала йому повідомлення. О, Боже, знову нудить.
Що таке? Юль, він тобі відповів!
Несподівано Яна побачила у мобільному сестри фотографію свого Геннадія. Ще більше її вразило повідомлення, яке він надіслав Юлії. Чоловік писав, що навіть чути не хоче про дитину і відмовляється від батьківства.
Це ж мій Гена. Ти що, зустрічалась з ним за моєю спиною?
Юль, та я не знала, що це твій Гена. Ти ж сказала, що твій якийсь менеджер. О, Боже, Боже, яка я дурна. Ми ж познайомились з ним біля твого будинку. Ще ім'я однакове.
Дійсно, наші долі переплелися, як баба Люба казала.
Так, вихід один. Я завтра зроблю аборт в приватній клініці. Ти поїдеш зі мною?
Ніякого аборту. Я тобі не дозволяю, як старша сестра.
Я вже доросла і вирішуватиму сама.
Юль!
Яна усю ніч не спала, думаючи, чи має вона право відмовляти Юлію від її рішення. І раптом жінка згадала слова бабусі, що сестра може зробити страшну помилку і через неї загинути. Яна зрозуміла, що мова йшла саме про вагітність Юлії та аборт. Вона сподівалася, що встигне зупинити сестру.
Юля! Юль, зачекай.
Ян, дякую, що ти все зрозуміла і прийшла мене підтримати.
Я не можу дозволити тобі це зробити. Ти себе вб'єш і дитину погубиш.
Ян, я вже все вирішила.
Слухай, я все вночі придумала. Тобі просто деякий час доведеться приховувати свій живіт. А потім ми тебе відправимо на підвищення кваліфікації, типу. А, а можемо взяти, купити навіть довідку, що ти зламала ногу і декілька місяців будеш працювати з дому. За цей час народиш дитину. Я оформлю її на себе. Я заберу твоє немовля і буду її виховувати.
Правда?
Ти, ти на таке згодна?
Ну, так.
Ян, дякую тобі, я, я буду допомагати вам грошима. Дякую.
У той момент Яна зрозуміла, що бабуся сказала їй цілковиту правду. Буде у неї немовлятко, хоч і не власне, але все ж таки рідна кров. І що дійсно без Геннадія цього б не сталося, не зустрінь він Юлію біля її будинку. Сестра народила чудового хлопчика. Яна, як і обіцяла, забрала малюка до себе. Вона виховує племінника і відчуває себе щасливою. Юля допомагає сестрі грошима та готується до переїзду за кордон на роботу.
З молоком, як ти любиш.
А нещодавно Яна знову зустріла Євгена.
Що, не замерзла?
Чоловік так і не зміг її забути, і вони вирішили спробувати усе спочатку.
Та, на роботі раніше трошки відпустили. З малою погуляти чому.
Бабуся попереджає – не можна доношувати чуже взуття, бо так ви схибите з власного шляху і, можливо, ніколи вже не повернетеся на нього. Якщо все ж таки сталося, що ви носите чуже, обов'язково скажіть такі слова: «Своїм шляхом йду, чужий оминаю».